Jamendo.com. Jamendo.com.
Рада вітати вас, дітки! Сьогодні на занятті з грамоти продовжимо ділити слова на склади та познайомимося з новою темою. Якщо ви готові, то розпочнемо.
Jamendo.com.
Дітки, подивіться на малюнок. Хто зображений на ньому? Вірно, родина, тато, матуся, бабуся, дідусь, донька і син. Що тато робить зараз? Давайте складемо речення про тата. Тато дивиться телевізор. Яке слово перше? Тато. Друге – дивиться. Третє – телевізор. Давайте складемо схему речення. Тато дивиться телевізор. В кінці що поставимо? Так, вірно, крапочку. Сьогодні до нас завітав Незнайко. Він хоче навчитися визначати наголошений склад та ставити правильно наголос у словах. Пригадаємо, як поділити слова на склади. Що таке склад? Це частина слова, у якого обов'язково є голосний звук. Покладіть, будь ласка, долоньку під підборіддя тильною стороною і промовте слово. Чітко промовляйте кожен звук цього слова. Ви відчуєте, як підборіддя торкається вашої долоньки. Отже, скільки разів підборіддя торкнеться долоньки, скільки і складів у слові. А ще згадаємо, який звук промовляється без перешкод, відкриваючи рот. Так, голосний. Отже, скільки голосних у слові, скільки і складів. А тепер будемо ділити слово «тато» на склади. Скільки разів підборіддя торкнеться вашої долоньки? Так, два. Скільки складів у слові? Два. Та, то. Ділимо слова. Мама, бабуся, дід, син. Молодці, вірно виконали.
Jamendo.com.
А зараз послухайте одну історію. Одного разу зібралися багато слів на одному аркуші. Слова там були різні, аж на небі з'явилася хмаринка і пішов дощ. Дощ був невеликий, нерясний і тривав недовго. А коли виглянуло сонечко, то всі помітили над деякими літерами у словах невеликі рисочки, ніби крапельки. І коли спробували прочитати слова, наголошуючи на звук з крапелькою, отримували різні слова.
З тих пір ця рисочка-крапелька називається наголосом, а звук голосний, над яким він стоїть, вимовляється голосніше та довше, ніж інші звуки цього слова. Цей звук та склад з ним називають наголошеним. Подивіться, хто до нас завітав? Котик. Скільки складів у цьому слові? Котик. Так, два. Який склад наголошений? Котик. Вірно, перший. Ділимо на склади та вимовляємо наголошений склад у слові корова. Скільки складів? Три. Який склад наголошений? Корова. Так, вірно, другий. Все вірно, ви справилися з цим завданням. Молодці, дітки. А зараз пограємо в гру, яка називається «Яке слово заховалось?». Назвіть слова з першим складом «ма». Машина, магазин, малина. Тепер слова з першим складом «ко». Кошеня, корова, коза, колесо. Слова, що починаються на «ли». Лимон, липа, лижі, лисиця. Дуже добре, ви старалися, всі завдання сумлінно виконували. Молодці, дітки! Дякую вам за навчання, говорить Незнайко. Сьогодні я разом з вами навчився визначати кількість складів у словах та визначати наголошений склад. До побачення, дітки! До нових зустрічей!